Вітаю вас! Ви на каналі Вишивальна хата. З вами Мар'яна. Трош, трошки втомлена Мар'яна. Ну що, можете мене привітати? Сьогодні без боргів. <laughs> Сьогодні двадцять сьоме березня, і я перед вами е, звітую з драконом. Е, я вишила чотири тисячі дев'ятсот сімдесят сім хрестиків за лиму-, за минулу декаду, а зараз закінчилась в мене, можу сказати, офіційно закінчилась восьма декада. А я виходжу по, по графіку йду, я переп'ялилась. Ось, тому що вже дуже важко було наверху вишивати. Я, я, я просто дійсно втомлена, і в мене ще поки враження ще йдуть е, такі емоції, що я не вірю, що залишилось вісім відсотків. Реально вісім відсотків. Е, я зробила помилку, коли я м, переп'ялювала, мені треба було зняти відео, як він виглядає зараз в розгорнутому виді. Ось, я зробила так, як вам і казала, пішла вишивати знизу до верху. Потім, коли мені вже стало важко, я зняла четвірку пяльця, поставила трійку і почала справа наліво просто закривати. От бачу одинак, закрила. Бачу, тут ідуть, наприклад, там десять, закрила. Ось тут у мене дев'ятсот тридцять восьмий колір пішов напівколом. О, я його закрила. І так, і так, і так пішла гнати справа наліво. І треба що до, до розмітку зробити, закрити до крила, потім нижче опуститися. Ну, що тут крило закрити. А потім оцю частину закрити. І буде трошки ось тут ще вишити. Е, зараз перейду. Якщо подивитися по схемі, бачите, яке зерно, це тридцять вісім сорок два колір. Бачите, я не можу е, грати в вибивання кольорів. Де, де, в деяких е, моментах мені вдається, але переважно, переважно вже не вдається. Все, що я могла, я вже по, по, е, повиводила, там, де в мене там були, ну, в доступі, де не відраховувати нічого. Е, наприклад. Ну, кольорів десь тридцять осталось дев'яносто. Я просто хочу знайти, щоб вам показати, як воно там все виглядає. От, наприклад, я беру цей колір і, ну, це я закрию сьогодні, може завтра, ну, вже завтра я втомлена. А, ой, зараз все-все розкажу. Десь я бачила якийсь колір. О, фіолетовий. От скажіть, я оце буду сидіти і рахувати Де його закривати? Ну, то, то знущання наді мною, я так не буду робити. Я коли до нього дойду, я тоді його закрию. Так, що стосується нормів. Я дійсно сьогодні, бачите, фініш за сто днів, восьма декада. чотири тисячі дев'ятсот сімдесят сім хрестиків з умовою, з умовою перерахування я зробила. А, я вже зробила ціль сьогодні, завтра почну, а, щоб все було чесно. Ну, я, я зразу, я буває, зразу роблю ціль. Вибачте, дуже втомлена, аж позіхаю, таке враження, що не вистачає кислороду. А, і кисню не вистачає. Що голова так розболілась, ну то не про мене. А, буває таке, що я зразу роблю ціль, тому що бувають такі випадки, коли на наступний день сідаєш, починаєш відмічати, а потім такий: ой, йошкін кот, я забула ціль поставити. Получається, ви там вишили десь хрестиків під сотню, відмітили їх, а вони вам сюди в ціль не попали. А назад їх вертати, ну, я, я забуваю, я реально забуваю, що, що я там. Бачите, дев'яносто два відсотки, дев'яносто два цілих тридцять дев'ять сотих відсотка в мене вже вишито. Тобто менше восьми відсотків в мене залишилось. Ну, чи більше, ні? Менше. Я дуже, я дуже, ну, в мене емоції. В мене емоції, в мене радість, але якось в мене дракон все одно тормозиться, важко сьогодні він вишивався, чи то із-за погоди. Вчора в мене було просто чудово, я встигла і дерева побілити, а сьогодні я щось е, хотіла ще там досадити розсаду, ну, сімена на розсаду помідорів, і я розумію, що я, я ніяка абсолютно, я просто тупо хочу спати. А в мене ще ось, о, дружок, оленятко моє, яке треба зараз, о, яке мені попалося в вишивальному, в просувальному вишивану, і треба вже в мене пару днів його дошити. Тут дуже багато беку, дошити і здати одинадцять іграшок за рік. От. Так що теж маю собі клопіт. Ось так звітувала вам. Вибачте, що так коротко сьогодні. Обов'язково я на днях зніму відео теж так подовше. Я сподіваюся, що попереднє відео про мій схрон тканин чи скарб тканин вам сподобався. Вам, можливо, вам було зі мною цікаво. Сьогодні я дуже, дуже втомлена, і тому зі мною сьогодні не цікаво. Завтра, може, вам лелек познімаю, якщо вони до мене знову прилетять, бо не, не завжди я здогадуюсь включати камеру.
Я вожу діт... старшого до школи. Завтра у нас останній день знайомства зі школою перед першим вересням. От, а там поруч два гнізда лелек, і вони прилітають до людей, люди їх кормлять. То так класно, то там просто кайф. І вони так близько підходять, що їх можна просто погладити. Вони не бояться людей, бо люди їм допомагають. Ось, ось так от, мої любі хороші, я вам бажаю гарного вечора, дня чи ночі, дивлячись, як ви мене дивитесь і коли. Я бажаю вам, щоб цей тиждень закінчився дуже добре, гарно. Ну і на ближчий час, напевно, я з вами побачусь в понеділок. Якщо мені не стрельне щось ще познімати вам, то в понеділок на грі ми з вами побачимося. От наразі в мене таке просування, яке просто мені дуже сильно радує око. У мене сіла батарея. <laughs> Буду вам казати до побачення, до, до, до зустрічі в наступному відео. Вам швидкої іголочки і дуже рівних хрестиків. Па-па!